Ти реально домагаєшся до чоловіка, кажучи, наприклад, такі речі, як ти не виключив світло, ти не виключив світло тут, ти не виключив світло там, ти не виключив це, ти знаєш, скільки це електроенергії береться. Ти серйозно? Дівчинко, ти взагалі серйозно за це так говориш? Тобі, типа, реально, ти хочеш подомагатися до свого чоловіка, не знаю, в когось випадку, може, хлопця. Це серйозно, от просто так, от, типа, от ти не виключив світло, це причина, щоб оце позайматися так, от, знаєш, таким бичуванням, коротше, людини, котра з тобою живе. А може, дівчинко, ти взагалі, типу, знаєш, може тобі чоловік щось говорить по ділу, а тебе нема нічого, типу, сказати відповідь, і ти починаєш оце ось ти, типу, не виключив світло. Знаєш, це такі, крихітко, це такі дитячі речі, такі, знаєш, як тобі сказати, це взагалі не є актуально. Коли ти в стосунках з дорослим чоловіком, і ти починаєш там, я не знаю, розказувати йому, щоб він не виключив світло. Слухай, може так от подумаєш, може так діти в тебе є, теж декілька дітей. Теж діти можуть не виключати світло. Ти за це не думала взагалі? А? От напиши в коментарях тут, прямо зараз. Угу. Давай. Тому що ти починаєш оце, знаєш, так от нервотрепку для самої себе і за світло. Ну це взагалі. Знаєш, якщо тобі нема за що скажімо так, приїбатися до чоловіка, давай не треба вигадувати. Тому що оця ситуація щодо світла. Слухай, ну і ще такі, от, Віталік мені так от написав, сказав, що слухай, ти ще домахуєшся також не тільки за світло, а то, що ти занадто багато пасти він ставить собі на зубну щітку. Ти серйозно взагалі? Я не знаю, ти вирішила взагалі устроїти якесь таке, знаєш, домагання, просто без поводу і з повода. Скажи. <laughs> Це реально смішно. І ти розумієш, коли ти починаєш оце от всякі такі от моменти проговорювати для людини, котра з тобою вирішила звести своє життя, свою долю і все інше. І ти починаєш розказувати тут, що типу, людина не виключає світло. Слухай, людина може так от заносити там скільки там тисяч доларів щомісяця. Ну, може, типу, зробити якісь такі, як то кажуть, знижку щодо на таких моментів щодо світла, якщо ця людина платить за світло.
Ти знаєш, це виглядає так, знаєш, примітивно і наївно в той же самий час. Тому що ти розумієш, коли людина в даному випадку, Віталік закинув тобі на рахунок десятки тисяч доларів. Десятки. А ти починаєш розказувати за світло і тут устраювати якісь скандали. Слухай, дівчинко, це ти, ну, може, схаменися. Тому що це взагалі, коротше, це займаєшся просто. Ну, коротше, це називається різати сук, на котрому ти сидиш. В кінці кінців, крихітко, я тобі так скажу, все це закінчиться. І ти залишишся там, де ти колись, звідки ти починала. Та й все. І ти розумієш, саме такий момент, котрий, знаєш, може прикрий для тебе буде, це той момент, що ти будеш падати і падати, і знову падати, і казати: "Ой, що ж ці такі чоловіки погані". Слухай, так а може, пиляти не треба? Так. Тому що коли ти починаєш оце, знаєш, устраювати всі ці пілорами всякі, так хто ж на кінці всього цього знаходиться? Ти не задумався, що ти знаходишся на всьому цьому, як то кажуть, на іншому кінці цих стосунків? І віддача, кому приходить віддача? Не тільки тому, кого ти пиляєш, тобі ж також, тому що ви в одно. Ти розумієш, ви на одному, як би кажуть, в одному човні. Звісно, ти можеш собі так казати, що от у мене багато часу, знайду іншого і все іншого. Слухай, інший так само, ти будеш пиляти йому також, він тобі просто, знаєш, скаже тобі, чи може пошле тебе куди подалі. І все. Я не знаю, може, ти так потребуєш такого, як то кажуть, ставлення до себе, щоб тебе слали, чи ставили тебе просто реально такі умови жорсткі, щоб ти просто офігівала, а потім називала цього чувака потім аб'юзером чи щось таке. Не зрозуміти, не зрозуміти. Таке ставлення, такі відносини. Тому що коли ти так поступаєш до людини, котра тебе цінує, котра піклується про тебе, а ти починаєш тут розвивати <laughs> якісь, знаєш, істерики і всяке таке, знаєш, вибач, розкидувати лайно на вентилятори просто із-за електрики, ну, дівчинко моя, ти знаєш, ти далеко так не уїдеш. В будь-яких стосунках, я тобі хочу сказати, це може бути Віталік, завтра може бути Петро. Які, знаєш, але ти не думаєш, що так всі, коротше, такі підріли, що будуть тебе так от терпіти і все інше. Ні, знаєш, якщо ти хочеш мати справжнього чоловіка, то ти повинна підстраюватися під справжнього чоловіка. А якщо ти хочеш мати котика, знаєш, котрий буде не риба, не м'ясо і взагалі, знаєш, без яєць, ну так потім не нарікай, що, знаєш, що він буде просто у тебе там лежати на диванчику. Ну, Я навіть не знаю, знаєш, це жорстоко. Для стосунків і для того, щоб, знаєш, себе так просто обманувати. Ти знаєш, крихітко, я тобі скажу, що в тебе в таких випадках це виходить такий самосаботаж. Ти саботуєш сама себе. Тому що, знаєш, коли ти получаєш нормального чоловіка, котрий, добивається, робить, знаєш, багато має, як то кажуть, сили, енергії, плюсів у вигляді Віталіка. Ти цього не цінуєш. Тобі подавай, щоб він грався з твоїми дітьми так от весь час. І був такий просто батько. А ти не задумувала за те, що так от діти, наприклад, твій син каже: "Не чіпай мене" до Віталіка весь час. А ти не думала, що твій син зі своїм батьком, своїм колишнім чоловіком, що колишній чоловік може говорити до твого сина, казати, щоб він не чіпав його, щоб він типа не сприймав його. Ти розумієш, що тут може бути така дуже глибока гра від колишнього чоловіка? Щоб дитина так, знаєш, устраювала козні теперішньому чоловіку. А ти розкажеш, а він не хоче грати. Типа, мій новий чоловік не хоче гратися з дитиною. А дитина хоче гратися? Знаєш, а ти знову починаєш за те, що не виключив світло. Отак, дівчинка, ти так сама себе саботуєш. І так буде продовжуватися безліч, тому що коли ти не усвідомиш одну річ, що стосунки починаються з тебе, а не з Віталіка.